18 на годиннику, в ефірі ТСН онлайн. З вами Ірина Прокоф'єва. Вітаю. Підбиваємо проміжні підсумки дня. Лайк, підписка, дзвіночок і починаємо. Троє вбитих та 14 поранених, серед них діти. Це наслідки російського терору на Донеччині. Фугасними авіабомбами вони вдарили по Костянтинівці. Кілька багатоповерхівок спалахнули і люди опинилися у вогняній пастці. Восьмеро містян поранені. У Дружківці ушпиталили двох хлопчиків 8 та 9 років. КАБ влучив на подвір'я, де вони гралися. Жертви і постраждалі є також у Покровську, Мирнограді та Олексієво-Дружківці. Одного жителя убили і одного поранили росіяни у Бериславі на Херсонщині. Місто атакували безпілотниками. У Херсоні ударом дрона поранений водій цивільного авто. А після масованого нічного обстрілу два райони міста та чотири прилеглі села залишилися без електрики. Також на деяких вулицях знижено тиск газу. Окупанти цієї ночі скинули на Херсонщину 10 керованих авіабомб, а потім ще й обстріляли обласний центр з артилерії. У власному будинку загинула 42-річна жінка. Ще шестеро людей за цю добу в області зазнали поранень. Один загиблий та двоє поранених на Сумщині. У Середино-Будській громаді місцевий житель підняв з землі російський FPV-дрон, який вибухнув у нього в руках. Чоловік не вижив. У Хотінській громаді двоє постраждалих унаслідок ракетного удару та обстрілу з реактивних установок, а в Охтирському районі шахеди підпалили 40 гаражів. І вже четверо потерпілих у Дніпрі. До лікарів звернулася 20-річна дівчина з уламковими пораненнями. У стаціонарі також залишається одна із трьох поранених жінок. Місто цієї ночі знову масовано атакували ворожі дрони. Є руйнування на інфраструктурних об'єктах. Спалахнули пожежі. Два потяги рушили із затримкою. Ще одна жінка поранена у Нікопольському районі. І шахеди сьогодні зранку атакували Запоріжжя. Пошкоджено приватний будинок та об'єкт критичної інфраструктури. А у Степногірську внаслідок удару зі ствольної артилерії постраждав 50-річний чоловік. Його ушпиталили із контузією. FPV-дрон поцілив у приватне обійстя у Куп'янську на Харківщині. Господаря забрали у лікарню із уламковими пораненнями. У Чугуєві безпілотник пошкодив підприємство, а у Гороховатці керована авіабомба зруйнувала приватний дім. Росіяни не припиняють терор на Херсонщині. Цієї ночі на область скинули 10 керованих авіабомб, атакують артилерією та безпілотниками. У Бериславі ворожі дрони вбили людину і ще одну поранили. Не минулося й без жертв і в Херсоні. Про наслідки чергової масованої атаки на місто Світлана Павук докладніше.
Херсон у вогні. Вночі росіяни обстріляли житлові квартали з різних видів зброї. Гасити пожежі було складно через безперервні польоти розвідувальних та ударних ворожих дронів.
Ця ніч була надзвичайно тяжкою також трагічною для нашої громади. По нашій громаді було випущено 3 каба, також були застосовані засоби РСЗО та артилерія.
Понівечено 17 приватних будинків, 2 багатоквартирних, адмінбудівлі. Декілька районів Херсона залишилися без світла та газу.
23 часа бабахнуло, я вже спала. Підірвалась від вибуху жуткого.
Під ворожими ударами опинилося середмістя та Дніпровський район.
На диване лежала, <laughs> на меня картонка упала, телевизор упал, и стекла посыпались. Стекла взяла в руки и поползла. Зачем я их держу, думаю? Колено поцарапала, кровь течет.
Її сусідка встигла сховатися лише під ковдру.
Здесь вот я спала. Это все на меня летело.
Головне, що жива, каже жінка, витрушуючи скло.
Летели стекла, и я одеялом укрылась. И вот это меня спасло.
А для цих містян щитом стали рідні стіни.
Ми знаходилися в этом будинку, і там в крайній комнаті дві стіни було. Вот это і спасло нас.
У їхніх оселях купи будівельного сміття. Усе майно, що наживали роками, тепер побите та потрощене.
Наверное, вот так вот взрывная волна пошла по коридору.
У літніх людей після пережитого вночі тиск зашкалює.
Я бачу у вас тонометр.
Да, давление.
А вам не потрібно викликати лікаря, щоб перевірили?
Не, я это сама померяю.
Люди не відразу розуміють, що отримали контузії. Вони у стресовому стані намагаються прибирати у хатах.
Ви трошки присіли замість того, щоб щось робити, бо тиск він ж піднімається.
Я выпила такой крепкой, нет.
Я розумію, ну давайте ви сядете.
Цій жінці таки викликають швидку допомогу.
Тошнота есть?
Да нет, вроде бы нет.
Але у неї таки діагностують вибухову травму та контузію, забирають у лікарню. Поки комунальники допомагають людям розгрібати завали після нічних обстрілів, росіяни ближче до обіду починають чергове полювання дронами. Скидають з безпілотників вибухівки у тому ж Дніпровському районі. Троє людей ушпиталено з пораненнями. Світлана Павук, Віталій Павук, ТСН 1+,1.
Російські терористи, ймовірно, вчергове стратили беззбройних українських військовополонених. Про це повідомляє омбудсмен Дмитро Лубінець. За його словами, соцмережами шириться відео, де видно щонайменше 5 тіл, ймовірно, вбитих українських захисників. Посадовець уже направив листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста, аби воєнний злочин росіян був зафіксований. Утім, за даними активіста Сергія Стерненка, подія ця сталася на Курщині, а саме у населеному пункті Козача Локня. Там нібито наші підрозділи були заблоковані та відрізані від основних сил близько тижня.
Російські загарбники намагаються прорватися на Сумщину, аби перерізати логістичні шляхи постачань ЗСУ на Курщині. Про це повідомляє речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За даними українських прикордонників, найбільша активність сил РФ нині спостерігається поблизу населеного пункту Новеньке. Там росіяни використовують малі штурмові групи, аби прорвати наш кордон. Втім, поки що наші захисники придушують ці спроби. Тим часом на околицях Суджі тривають бої. Ситуація там вкрай важка, про це пише аналітичне видання Deep State. Зокрема, повідомляють, що нині ворог здійснює активний тиск зі сходу та півночі і використовує усі ресурси, які збирав протягом тривалого часу. Однак інформація про повний вихід із міста Суджа, яку оприлюднювали пропагандистські джерела напередодні, не відповідає дійсності. Згідно із оприлюдненими мапами, добре видно так звану сіру зону на околицях міста, де нині точаться бої. Так, за минулу добу на Курському напрямку наші бійці відбили 17 атак загарбників. Це вже дані Генштабу. Переговори про мир. Поки спецпредставник Трампа очікує зустрічі, Путін приймає у себе білоруського диктатора Лукашенка. Заяв щодо можливого перемир'я з Україною кремлівський очільник поки не зробив. Утім, його помічник Юрій Ушаков виступив проти тимчасового припинення вогню і назвав його можливістю перепочинку для українських військових. Мовляв, Москва начебто виступає за тривалий мир. Про які плани країни-агресорки щодо переговорів повідомляють ЗМІ і що готують союзники для України, кореспондентка ТСН Катерина Федорченко більше розкаже.
Що вимагатиме Москва в обмін на перемир'я? Про ці плани розмірковують світові ЗМІ. Агентство Reuters пише про список вимог для припинення вогню, який Росія представила Сполученим Штатам. Співрозмовники ЗМІ не називають конкретних пунктів, але твердять, вимоги широкі і схожі на ті, що Путін вже висував Україні, США і НАТО. Зокрема, раніше від Москви звучали умови про відмову від членства Києва в Альянсі, згоду не розгортати іноземні війська в Україні та міжнародне визнання Криму й чотирьох загарбаних українських областей російськими. Перед перемовинами про мир російський диктатор несподівано з'являється на камери у військовій формі та вперше з початку операції ЗСУ на Курщині відвідує регіон.
В кратчайшие сроки окончательно разгромить противника.
План президента США реалізувати мирну угоду протягом 100 днів у Москві вважають нереалістичним. Про це йдеться в оприлюдненому виданням Washington Post документі.
Це здобутий європейською розвідкою звіт, який для Кремля склав аналітичний центр. І у ньому мир до 2026 року називають неможливим. Напередодні президент США Дональд Трамп наголосив, отримував щодо згоди Москви на перемир'я позитивні повідомлення, які, втім, ще нічого не означають.
So we'll see. But NATO can be a force for the good, absolutely.
У разі, якщо країна-агресорка вирішить продовжувати війну, проти неї можуть запровадити руйнівні санкції, повторює президент США.
Have a full ceasefire if it kicks in, but we have to see. Yeah. There are things you could do that wouldn't be pleasant in a financial sense.
Якщо буде потрібно, ми запровадимо санкції, але, сподіваюся, це не знадобиться.
I can do things financially that would be very bad for Russia.
У фінансовому сенсі ми можемо зробити дуже неприємні, погані речі, руйнівні для Росії.
I don't want to do that because I want to get peace. I want to see peace, and we'll see. But in a financial sense, yeah, we could do things very bad for Russia.
Але я цього не хочу, тому що я хочу побачити мир.
It would be.
Тим часом Франція і Британія, як єдині ядерні держави Європи, намагаються скласти план для надання Україні гарантій безпеки після перемир'я.
Pour vous rendre compte des travaux grande puissance, des cinq plus grandes puissances militaires du continent européen, du commissaire en charge de la défense de la
Напередодні глави Міноборони кількох країн зібралися у Парижі. Надалі обговорення мають прискоритися, каже британський міністр оборони Джон Гілі.
The UK and France are jointly leading work on plans to drive
Велика Британія і Франція спільно ведуть роботу над планами, спрямованими на просування миру і укладення домовленості щодо гарантій безпеки для України.
the push for peace and drive the arrangements for security guarantees for Ukraine.
Ми робимо цю роботу разом. Ми тісно співпрацюємо з країнами-партнерами, і ми прагнемо створити коаліцію охочих з Європи та за її межами.
We're doing this work together. We're cooperating closely with partner nations,
І від сьогодні ми прискорюємо цю роботу.
Наразі перемовини про створення коаліції охочих для нашої держави ведуть 37 країн.
and we're looking to build a coalition of
Йдеться про надання фінансування літаків, кораблів чи військ, щоб допомогти захистити нашу державу від подальшої російської агресії у разі мирного врегулювання. Деталі про миротворчі сили мають надати Еммануелю Макрону та Кіру Стармеру. Ті обговорять їх з європейськими лідерами на вихідних. Далі план хочуть передати Дональду Трампу в надії отримати від США розвідувальну, спостережну та авіаційну підтримку. Участі американських військ у миротворчій місії план не передбачає, оскільки раніше у США таку можливість виключили. Катерина Федорченко, ТСН 1+1.
І вже більше доби світ не чує відповіді Москви щодо пропозицій 30-денного перемир'я. Про це сказав Володимир Зеленський, президент України. Він наголосив, що це знову підтверджує, що саме Росія прагне продовжувати війну та відтягує настання миру. І висловив надію, що тиску Сполучених Штатів вистачить, аби примусити Росію зупинити війну. Розмістити американську ядерну зброю у Польщі закликав президент Дуда. Він наголосив, таке рішення могло би стати фактором стримування будь-якої майбутньої російської агресії. Президент Польщі наголосив, Дональд Трамп міг би передислокувати американські ядерні боєголовки, розміщені в Західній Європі або США, до його країни. І цю пропозицію, за словами Анджея Дуди, польський лідер обговорював із американським спеціальним посланником з питань України та Росії Кітом Келлогом. ЗМІ відзначають, що польський президент сподівається відродити проєкт спільного використання ядерної зброї, який він 3 роки тому безуспішно презентував адміністрації Байдена.
До обережності в обговоренні цієї теми Анджея Дуду закликав польський прем'єр. Дональд Туск наголосив, цінує зусилля президента, але радить публічно говорити про такі важливі очікування, лише маючи впевненість, що адресат, цебто США, готовий позитивно на них відреагувати. Свіжа бавовна. Дрони навідалися у Саратовську, Воронезьку, Калузьку та Ростовську області країни-агресорки. У Воронезькій області сталося займання на об'єкті газової інфраструктури, а от на Саратовщині дрони атакували Петрівське управління магістральними газопроводами. Це дочірня компанія «Газпрому», яка постачає паливо до Саратовської та Пензенської областей. Водночас на території Ростовської області БПЛА поцілили по промислових підприємствах. Джерела ТСН у головному управлінні розвідки вже повідомили, що у Калузькій області, у селищі Обухово, наші дрони вразили виробництво ворожих безпілотників. Воно було замасковане під бетонний завод. Після влучання там зайнялася сильна пожежа. І палає столиця на болотах. У Москві спалахнула масштабна пожежа на теплоелектроцентралі 16. Вогонь уже охопив площу понад 300 квадратних метрів. Пожежників на територію пустили не одразу, бо ж режимний об'єкт, тож вони лише спостерігали, як стрімко і велично розгорається полум'я. Тим часом вогонь поширився на дах споруди, а чорний дим було видно на багато кілометрів навколо. Причин займання влада не повідомляє. Водночас у мережі писали, ніби перед займанням на ТЕЦ були чутні звуки вибуху. Поранений підліток, якого підозрюють у вчиненні теракту в Івано-Франківську, прийшов до тями. Унаслідок вибуху 15-річний хлопець залишився без обох ніг. Його стан був критичним, медики жодних прогнозів не давали. Однак сьогодні пацієнт вже почав самостійно дихати, тож його відключили від апарата штучної вентиляції легень, повідомили в обласній лікарні. Цей підліток – один із двох підривників, які напередодні вчинили теракт поблизу залізничного вокзалу. Через телеграм-канал із пошуку легких грошей їх завербували російські спецслужби. 17-річний спільник пораненого загинув на місці. Також постраждали двоє випадкових перехожих. Вони у лікарні, але їхній стан занепокоєння у медиків не викликає. Підлітку, що вижив, слідчі вже підготували підозру, йому загрожує довічне ув'язнення.
Саморобну вибухівку підлітки помістили в термоси, спорядивши її металевими елементами для посилення уражуючої сили, та під'єднали до них детонатори. Увесь процес фіксували на відео за вказівками ворожого замовника. За цю роботу вербувальники обіцяли фігурантам 1700 доларів США.
Друга хвиля звільнень у київській владі. Столичний голова Віталій Кличко відреагував на корупційне розслідування про заволодіння землею у Києві і найближчим часом звільнять 7 урядників КМДА та комунальних підприємств. Поміж них Ігор Долинський, директор Київського інституту земельних відносин, Володимир Шарій, директор спецжитлофонду та Віктор Погребний, директор комунального підприємства «Фінансова компанія «Житлоінвест». Перевірки ще тривають, і Кличко запевняє, що це не останнє звільнення. На початку лютого правоохоронці викрили схему із заволодіння землею на майже 12 мільйонів гривень. Її організатором був екс-депутат Київради Денис Комарницький. Наразі він втік за кордон. У межах цієї справи четверо посадовців вже позбулися своїх посад. Вітер, дощ, падіння атмосферного тиску та останні дні тепла. Сьогодні погоду в Україні формує циклон та пов'язані з ним атмосферні фронти. На заході країни очікуються помірні дощі, а от на Закарпатті і у Карпатах вдень прогнозують значні опади, ще й з грозами. Повітря вологе, але тепле, та вже в суботу доведеться забути про температурні рекорди. На вихідних погода повернеться до березневої. Максимум 8 тепла, а вночі температура опускатиметься до нуля, подекуди і до мінуса. Про це повідомила ТСН синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха.
Більше буде хмарності, частіше будуть опади і відчутне зниження температури. Перш за все, це пов'язано з тим, що зміняться повітряні потоки, тому що зараз до нас вітер, хоч він досить інтенсивний, такий поривчастий, але він з півдня, а на вихідних він зміниться і вже буде з північного заходу. І звідти, звичайно, до нас надійде прохолодна повітряна маса, і вже денні максимуми будуть не такі високі.
Більше новин на сайті та у випуску о 19:30. Підпишіться на наш канал і натисніть дзвіночок. Чекаю на коментарі. І до зустрічі!